Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Вітаю вас всіх з 31-ю річницею нашої незалежності і хочу сьогодні поговорити про жінок мого покоління під час війни. Перш за все, я хочу сказати вам, що ми круті, фантастично круті. Подивіться, яке покоління ми виростили. Світле, чисте, мужнє, весь світ в захваті. Написано в Біблії, що по плодам пізнаєте дерево. То скажу я вам, що ми дерева фантастичні. Багато з нас іще працюють і донатять на ЗСУ, і велика їм за це пошана. Багато жінок мого віку займаються волонтерством і витрачають на це дуже великі сили, і велика їм за це пошана. А багато жінок, таких як я, у яких і фінансові, і фізичні ресурси мізерні. Що ми можемо зробити під час цієї війни? Що ми можемо зробити для фронту? Що може зробити людина, яка фактично зробити нічого не може? Це питання мене дуже хвилює, дуже довго я над ним розмірковую і знайшла такі моменти, про які я розкажу і розташую їх по мірі зростання їх значущості. Перше, що ми можемо, це обмежити або взагалі припинити зливати негатив на своїх близьких і рідних. Вони живуть в цьому самому кошмарі, що й ми, і нічого усугублять, нічого переказувати і переповідати ці всі жахи, всі це все знають. Не треба цього всього. Обмежте це все. Найдіть маленький якийсь позитив, хоча б мізерний, хоча б крихітний, і ним поділіться. Наприклад, сьогодні вночі не було сирени, я виспалась, почуваю себе краще. Або мені прийшла гуманітарка, дали там щось безплатно, якусь їжу, і дякувати Богу за це. І вже ваші діти, які в цьому пеклі мають 100 мільйонів тяжких задач, уже хоча б на сьогодні не будуть мати цього клопоту. Сьогодні мамі краще, вже їм буде легше. Мамі сьогодні краще, сьогодні я можу за маму не хвилюватися. Оце така наша задача. Звісно, є жінки, які поширюють навколо себе негатив, як ота каракатиця чорнила. Вони генерують той негатив без кінця і з цим нічого не вдієш.
Але тут уже нічого не допоможе, навіть лікар. А якщо люди при свідомості і при пам'яті, то ми повинні себе контролювати і це все обмежувати. От недавно я поливаю квіти на балконі і дивлюся, сидить наша поштарка, така стара вже жінка, вона вже давно на пенсії, але ще працює, ходить і сидить на лавочці, наші баби її обсіли з усіх сторін, і у всіх такі обличчя, як на похоронах. Я думаю, господи, ця жінка, вона щось розказує, думаю, ця жінка теж когось втратила, і так аж серце зжалося, думаю, і тут якась біда. Як я дослухаюся, а вона розказує, що сіль стала по 30, хіба ж її вчора зробили, ту сіль, вона ж на складах лежала, була по 7, а тепер уже по 30, а хіба ж вона коштує 30? І ці сидять клушать збоку, ого-го. Ви розумієте? Людина прожила спокійне життя, зараз перебуває в достатку, не голодає. Навколо скалічені діти, зґвалтовані діти, діти без ніг. За те своє малюсіньке, малюпусіньке життя, це дитя бідне вже і мало і АТО, і цю всесвітню заразу, і цю війну, і які страшні травми, і їм треба якось з цим жити, їм з цим треба прожити ціле життя. Коли про це думаєш, то тяжко дихати. А вона сидить, убивається, що сіль стала по 30. Такий в мене був обурення, мені хотілося те відро води їй на голову вилить, але ж щоб опам'яталась. Але хіба це допоможе? Вона піде в другий двір і буде розказувати, що і сіль по 30, і ще й водою облили, і от все погано. От такі от, треба від цього уникати від цього. Це якби наша місія – обмежити своїх, врятувати своїх дітей від, принаймні, нашого негативу, з нашого боку. І разом з тим, ця медаль має другу сторону. Ми повинні максимум негативу, ми повинні зосередитись і максимум негативу виливати на тих колаборантів, які звикли себе почувати тут як вдома, які звикли до того, що опору їм ніхто не чинить, вони розпоясались.
Це ми їм дозволили. Звісною мірою все суспільство винне в цій війні. Ми їм дозволили потякати, ми їм дозволили почувати себе хазяївами тут. І треба вже цього позбуватися. Треба вчитись, не вмієте, не можете, треба вчитись, давати їм відсіч. У тої колаборантської мерзоти повинна бути тільки одна думка в голові. Мамулечка, пора сваливать. Бігом в деревню, к тетке в глушь в Саратов. От одна єдина думка в неї повинна бути. Вона повинна додому до себе пробиратися городами в сутінках і молитись, щоб її ніхто не побачив, а не відчувати себе тут королевою, яка віщає просто таки на всю вселенную свої ідіотські оці постулати, якісь обривки того руського шизофренії тої російської. А ми ж дуже такі вічливі, ми ж такі хороші, в нас же ж національний вид спорту – це загризати своїх домашніх до смерті, просто загризати, заїдати до смерті. А оту паскуду, яка там сидить за дверима і потякає, і розказує, що Україна – це окраїна Росії, і вони взагалі приїхали сюди, нам тут культуру принесли. Ото ми не трогаємо, тому що та не треба, та не треба, та тихенько, та що ти з нею зв'язуєшся? Та ой, аби не було скандалу, та ладно, вона дурна, та не трогай. Воно сидить, потякає, що в АТО идут люди с отклонениями, вот такие отклонения, знаете, бывают вот такие отклонения, и в АТО идут люди вот с такими отклонениями всякими. Я говорю, зараз як пройдусь по вулиці, як зберу атошників, то вони тебе як жабу роздеруть на два шматки за ноги візьмуть і роздеруть. І вони це боягузливі дуже. Вона відразу: ты что, хочешь, чтобы у меня давление поднялось? Ты хочешь, чтобы у меня сахар поднялся? Да я хочу, щоб ти здохла, паскуда, а не щоб в тебе давление піднялось. Не спускайте, не давайте їм спуску. Я дивилася, колись Євген Карась виступав, щось він там, ну, записував відео, і щось він там говорив, що там, як хтось іще десь щось таке вякне, то його баби сумками на дорозі заб'ють. Розумієте, це бойова задача, яку нам дали з передової хлопці. Сумками на дорозі падлу забить, а не розказувати я не хочу в своє серце впускати ненависть. Я така вся в білому платі, я наповнюю своє серце тільки любов'ю. Нехай говорить там, що хоче, а я от така от вихована дуже, я така культурна дуже. Ви зрозумієте, що їм ніхто не може дати відсіч. Тому що якщо діду якомусь дурному ще вломлять мужики там під пивнушкою, то цю бабу взагалі ніхто не трогає. Це ж старша людина, не чоловіки її не можуть зачепити, не молоді її не можуть зачепити. Ми єдиний контингент, який можемо їм протистояти, а від них дуже багато зла. Дуже багато зла. <clears throat> Це наша вікова і вагова категорія. Ми єдині, хто можемо закрити ту пельку кацапську. Більше ніхто, молоді не будуть з ними зв'язуватися, розумієте? Ми повинні їх до ногтя, як ту вошу паршиву прижати. І разом з тим ми повинні дуже уважно слухати, що вона говорить, що вона робить, про що вона розпитує, куди їздить вона і її синочок подивитися на місця обстрілу, чи не є вони коректувальниками обстрілів, які молоді хлопці до них приїжджали, чи зараз приїхали і живуть, що за хлопці, чи можуть ті хлопці сказати паляниця. Оце ми повинні дуже уважно до цього ставитись, не просто так на розслабоні кістки перемивати одна одній, а дуже уважно, що ці люди роблять. І є спеціальні телефони, є спеціальні сайти, на які, якщо у вас є підозра, що ця людина є шпигуном, на які повідомляєте, нехай їх приїдуть, перевірять і не бійтеся їх образити, тому що вони не бояться вас убивати. А ви боїтесь їх образити. А раптом я даремно на неї позвонила і сказала, нехай перевірять телефончик і її, і її синочка, і нехай, навіть якщо це образа безпідставна в час війни, вони повинні проходити перевірку. Отакі от люди, колаборанти, повинні проходити перевірку. І знов-таки для того, щоб не хотілося і не з'являлося такої думки. І зараз я говорю не про російську мову, не про мову, не про російську мову. Я оце 10 разів зараз повторю, що я говорю не про російську мову, тому що я знаю, що таке інтернет. Інтернет – це таке місце <laughs> дивовижне. Коли з'явився інтернет, <laughs> я зрозуміла, який вінігрет у людей в голові. Там напише, що я купила вчора зелену спідницю, а тобі будуть відповідати на повному серйозі, почему ви не любите котиків і собачок. От найчастіша фраза, <laughs> яку я використовую в коментарях <laughs> під відео, це фраза «де я таке писала?». Відповідають взагалі, хто зна що. Там я написала, що це, припустимо, цей чоловік там погано <laughs> відзивався про Україну. А вони пишуть, ну так поїжджай і виходи за нього замуж. <laughs> Ну, взагалі, <laughs> Тому я 10 разів повторюю. Не про мову, зараз не про російську мову. Дуже багато порядних людей говорять російською мовою. Дуже багато волонтерів, дуже багато солдат, які зараз на передовій захищають нас, говорять російською мовою. Вони намагаються перейти на українську, вони вчаться, хто перейде, хто не перейде. Не про мову, ні, не про мову, не про російську мову. Ви мене зрозуміли? Не мова визначає людину і не колір шкіри, а визначає ота сущність, кацапська сущність, оце визначний момент, а не мова. Це такий перший пункт <laughs> нашого з вами покликання. Другий пункт важливий – це сітки, кікімори. Якщо ви можете плести, плетіть, якщо не можете, принаймні позбирайте по хаті всі лахи з натуральних тканин, такого зеленого, коричневого, жовтого, чорного кольору. Поріжте їх на смужечки по 3-4 см, тому що різати їх – це теж робота, ви теж комусь час зекономите. Поріжте і віддайте тим, хто плете. Це важливо. Третій пункт. Не дай нам того Господь, але війна ця може продовжитись і до осені, і до зими. І тут ми дуже сильно можемо допомогти нашим воїнам тим, щоб зігріти їх теплими вовняними шкарпетками. Скільки я їх уже сплела за ці 8 років, то і не порахуєш. І, на жаль, треба продовжувати це робити, бо, на жаль, русня не зупиняється. Різного розміру, різних, звісно, кольорів. Мені вже всі мої подружки повіддавали всі свої залишки ниток, в кожному домі їх достатньо. Коли вони закінчуються, ті залишки, я йду в секонд-хенд в якийсь дешевий день, купую там якийсь сведр, а вовна в секонд-хенді дуже хороша, такої в нас в магазині не купиш. Як знайдеш там якусь ламу чи альпаку, то просто свято. Вона легенька, вона тепла. Здається, що та вовна сама гріє, як пічка. Тому ось таке ще наше покликання. Звісно, я їх не швидко плету, Тому що без кінця займатися одним і тим же дуже тяжко. Коли краще освітлення, я вишиваю, коли вже сутеніє і вечір, я плету шкарпетки. І хоч скільки, хоч скільки кожна з нас зробить, хай 7, хай 10, хай 15, але у 15 воїнів будуть ноги в теплі. І це дуже добре. Четвертий пункт – це YouTube. YouTube – це місце, де ми можемо допомогти комусь заробляти гроші. Наприклад, Євген Карась створив канал по приколу, записував свої перші відео просто так, тому що просили: запиши щось, да скажи щось, да щось скажи. От він і записував. А потім він побачив, каже, тільки на переглядах ми вже заробили на безпілотник. Розумієте, як це важливо? Тільки на переглядах, навіть не на донатах. Тому, включаючи кожен день відео Карася, вважайте, що ви додаєте грошей на той безпілотник. У кого безлімітний інтернет, можете включати це відео, ставити його на беззвучний режим і в другій вкладці дивитися собі свої фільми, серіали, все, що завгодно. Раніше YouTube четвертий перегляд не приймав до уваги. Тобто три рази ви подивились відео, три рази додалися перегляди, а четвертий і далі вже ні. Як зараз, я не знаю, але ну, щоб вже так остаточно, то можна два рази подивитись кожне відео, хай воно пройде два рази, переключаєтесь на друге, знов пройшло, переключаєтесь на третє. І таким чином ви все рівно, що ви отримуєте зарплату і частину віддаєте на той безпілотник, все рівно, що ви вдома, сидячи, з дивану не встаючи, заробляєте так само на той безпілотник. У кого, допустим, не можна включити, ну, можливо, я не знаю, можливо, є такі, що не можна включити на задньому плані відео, а тут якийсь фільм. То є ж моменти, коли ви йдете там чистити картоплю, чи мити посуд, чи ще якісь. В цей час нехай це відео крутиться, нехай перегляди додаються. Це гроші. І гроші, ну, не обов'язково Карасю, можливо, ви комусь другому ще довіряєте, але та людина, яка витратить їх на ЗСУ. Це важливо. Це нам нічого не коштує, але дуже високо ціниться, дуже велика віддача.
П'ятий пункт – це те, що тяжко переоцінити. Ми всі повинні бути донорами. Ну, звісно, хто не має захворювань <clears throat> неприйнятних. Про користь цього, про те, що це рятує життя, я навіть не буду говорити, а про те, що це корисно для нас, дивіться, мені дали таку пам'ятку. Для нас, як донорів, ви подивіться, що тут написано. Регулярне донорство сприяє профілактиці серцево-судинних захворювань, атеросклерозу, подагри та навіть ожиріння. <laughs> Просто тобі просто і легко. Адже регулярна здача крові омолоджує організм та покращує роботу імунної системи, печінки, підшлункової залози та інших органів травлення. Як з'ясувалося, це обоюдна користь, а хоч би і ні, то ми можемо когось врятувати з вами. Молоді працюють дуже тяжко, їм не дуже можливо, вони можуть здавати кров, хоча їм теж дають 2 дні для того, щоб відпочили. Але на те вони молоді. А ми з вами можемо відпочивати стільки, скільки в тому є потреба. І це не страшно, і не боляче, і не тяжко, і ніяк. Я, наприклад, ще в таку спеку я взагалі хожу в якомусь передобморочному стані постійно. І в мене була така тільки острах, щоб додому дойти, щоб голова не запаморочилась, десь не впасти посеред дороги. Нічого абсолютно, ніяких абсолютно не було в мене ніякої запамороченості, ніякої слабкості. Абсолютно. І ми можемо вилежувати скільки, скільки нам це потрібно, раз в 2 місяці здавати кров і знати, що ми дуже важливі і що ми молодці. Не бійтеся і не шкодуйте своєї крові, тому що там вони не бояться і крові своєї не шкодують. Найважливіший пункт в моєму списку звучить так, де ми проведемо вічність. Якщо мене дивляться не християни, то я можу сказати тільки, що я гірко сумую за кожною душею. А до всіх християн я хочу нагадати, що саме головне для нас Пояснювати людям, що і ця війна, і та русня, і Україна, і вся наша планета, все це тимчасово. Попереду нас чекає вічність. І саме головне, де ми її будемо проводити, ту вічність. Ми повинні пояснювати молодим, пояснювати людям навколо себе не агресивно і нав'язливо, але пояснювати серйозно і спокійно, наскільки це важливо, що прийшов той час, коли уже відмітаються всі заперечення. Є ж багато людей, які вірять в Бога, але уникають водного хрещення по якихось дурних причинах, наприклад, как я буду там, как дурак выглядеть, как это так вот я вот пойду туда, как я буду там. Оцього вже всього, вже нема часу на оце все. Уже прийшов момент, коли час діяти, вже не можна відволікати і не можна оце все собі придумувати. І неважливо, ви коли пояснюєте їм, неважливо, як вони це сприймають, чи сприймають, чи не сприймають, тому що ви не знаєте того, коли прийде остання хвилина в житті людини. Поясніть їм, що поки людина дихає, нехай це буде за хвилину до смерті, але людина може ще в цей час покаятись, визнати Бога праведним, а себе грішним, попросити прощення і, як розбійник на хресті, попросити Христа захисту. Разом з тим пам'ятайте, що кожна людина, яка отримала водне хрещення, має право здійснити це таїнство для другої людини. І неважливо, ви чоловік чи ви жінка, ви маєте право провести водне хрещення, якщо друга людина цього потребує, якщо обставини такі, що є загроза смерті, і якщо поряд немає священика. Оце саме головне наше завдання в житті – працювати для Царства Божого. І нехай Господь нас в цьому благословить.